Доброго вечора, доброго вам ясного різдвяного вечора. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами радісно дивимось Запоріжжя. Я вже чомусь за вами скучила. Не знаю, нібито давно не бачились, не чулись. Тому Запоріжжя, область. Дивимось. Вітаю всіх зі святами, в кого військові стоять на захисті країни, боронять, в кого вже полеглі воїни є в родинах. Сьогодні день, щоб об'єднатися. Заради них, заради нас і наших дітей. Запоріжжя найближчі дні. Ой-ой. Що якусь грамоту або подяку вам там вручать комусь з ваших керівників. І він когось буде вітати, відзначати, і йому щось. Якийсь подаруночок. Святкують вони там. Таке, знаєте, спілкування у вас. Чомусь фраза співробітники департаменту, не знаю. Якось так. А, заслужено, частково. Ну, це їх робота, знаєте. Вони просто виконали свою роботу. Молодці, тому що на цих посадах. Не можу сказати, що зовсім не працювали, але тут такий перевіз, знаєте, як на вагах. Їх якесь щастя, їх відпочинок, і люди в якому страху. Ну, буде щось бахне, тому що показують, що вночі якось моторошно і незрозуміло. З області люди їдуть до вас, Запоріжжя. В надії, що їх тут зустрінуть, нагодують, а ні, а їм вкажуть на двері, куди хочете їти далі. Є небезпека вогню. А район тут може бути влучання, чому людей можуть вивозити. От, ну знаєте, я розумію, що свята, ми не можемо нікого засуджувати, не будемо тут в форматі Ютубу. Але е, радіють, радіють життю, а в когось серце крається просто. Подивіться, як боляче.
Ворожі Д Р Г, ворожі групи багато проблем завдають. А вони близько бігають, ближче бігають вже до міста. В місто не бігають, а до міста бігають. Ну, ви зрозуміли. Ближче. Тому, якщо ви просто живете і відпочиваєте, і вам здається, що війна то далеко, я розумію, що ви прифронтові, але іноді е, оманлива така, знаєте, що ну, ну, війна, вона ще далеко. Ні. Ворог вас вже ближче бачить. І вам про це мовчать, бо карта мага – це наше центральне правління. Чому, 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 чому? Менше грошей вам будуть виділяти на ваші потреби в місті. Самі справляйтесь якось. Наша задача встановити мир, нести мир на ваші землі, це центральна влада каже. Небезпека, небезпека смерті, тому що ми, ну, також будемо десь іти вперед-вперед. Тут є переселенці, переміщені особи будуть ще їхати. З якогось населеного пункту від вас, можливо, Донеччина. Угу. Вони як там були, сиділи, сиділи, як заручники ситуації будуть виїздити. А в нікуди, в нікуди їдуть. Ну, тут єдине, що можна, можу сказати, що це оприлюднять і в кого є можливість, допомагайте. Тому що, ну, <laughs> таке відчуття, що просто владі не до вас, ніхто вас зустрічати не буде. Я не знаю, що у вас з волонтерським рухом, але таке відчуття, що вони, ну, влада з ними не співпрацює, бо я бачу окремі дві інституції – волонтери і влада. Угу, Запоріжжя. Якісь суди важкі будуть. Суспільство буде на вагах, суди, якісь такі, може, по військовим, якісь справи. Є небезпека прильоту по місту. І знову карта не, не, не виділили гроші. Тут ще може бути таке питання, що в кого руйнація житла, можливо, обіцяли і не дали. Хтось вже давно отримав і забув, а комусь досі ну ніяк. Така ситуація. Запоріжжя найближчі дні. Чомусь мені хочеться сказати, що я вас люблю. Я не знаю, вибачте. Мої хороші, кому там не вистачає. Ну, така щира, якесь таке бажання сказати. Запоріжжя найближчі дні. Може, у вас там таке буде відчуття один одному зізнаватись. Ну, буде якась спроба атаки, але ви будете впевнені, тому що ви і відіб'єте щось. Тут, тут є небезпека влучання перед містом і місто. Та що ти мені місто в голові крутиш?
Якась людина є важлива, можливо, волонтер або при владі, яка хоче відстояти позицію ваших військових людей. У вас будуть тотально знищувати інакодумців, як це правильно сказати, і будуть прям їх травити. Ну, може, і травити в житті. Який антиукраїнський рух. Дивіться дуже обережно, я чому це кажу? Бо якщо якісь там провокації, ти тою мовою, ти не тою, в тебе воюють, в тебе ні, це все заплановано. Угу. Розуміла? Це все це спровоковано і заплановано. Гроші. Опять знову ваша жінка біля грошей. Наїлася вже б вона цих грошей. Знову ж таки, когось свого хорошого будуть прибирати. Є посилення П П О. Воно є таємне, знають тільки військові, ніхто не розуміє, де і що. Не можу сказати, де, чітко бачу, де. Інфраструктуру вам будуть прикривати. І, на жаль, в чому ваша біда? Зберуться люди і почнуть скаржитись. А я бачила там військових, і це, це буде онлайн або десь там роздмухуватись. А ми бачили техніку, а ми бачили ще щось. І те, що повинно бути таємне, стане явним. Можна якось це уникнути. І військовим знову влучання військових може бути. Ото як скупчення. Можна уникнути, якщо ви підчистите своє коло спілкування, оточення людей, тих, що отакі от роблять справи, просто їх виметете поганою мітлою. Ну, треба ж вже визначитись. Або люди когось ждуть на території вашого міста, ви зрозуміли, або люди в Україні живуть. Може, тут зараз щось трохи не те кажу, але я думаю, що всі зрозуміли, що якби, ну, кому не подобається країна, ну не здавати ж військових. Ну, така ситуація. Це не при владі, це звичайні люди. І вони е, прекрасно розуміють, що роблять. Може, фотати десь машини будуть. І така амбулаторія, знаєте, йде. От де ліки роблять. Не сама лікарня, не госпіталь, а от щось таке медичне. Може, там такі машини будуть стояти і десь відео це вилізе, що тут понаїхало. Зрозуміла?
Не підтримайте тако, таке. Ні. Треба не підтримувати такі дії. Багато, та що ти мені серед місцевих, серед військових жертв. Є небезпека для цивільних у місті. Ви будете відбиватись від чогось, але є небезпека, що, знаєте, як тривога в районі, а воно в місто поцілить. Є небезпека. Будьте обережні. Це може бути не тільки ніч, тому що показує, що у вас туман такий стелиться, такий сірий день, знаєте. Є й така небезпека. На жаль, так. Василівка найближчі дні. А хто ти такий? А ти диви. А хто такий? У вас там хтось перебіжчик сидить в Василівці. Генерали, хтось з військових, хто колись, може, там десь мешкав на нашій території Донецьк, Луганськ. Хтось, хто знає добре наше військо. Да, зіткнення на Василівці, там хтось зрадник буде виступати, казати. Бачите, двоє військових, головнокомандуючі. Василівка, там у вас активізація під вами, перед вами. Щось, щось ви бачите вже. Що міни там повспливали, що можна пройти полями. Це знаєте, як наші сміються, кажуть, що може ці вже міни кляті повимиває. Земля їх позабирає, або в себе, або вимиє, щоб ми їх бачили, щоб ми по них не йшли. Ну, що то ж повинна ж земля наша нам допомогти. Ось така картинка. Мелітополь. Дуже продумана, гарна наша операція. Буде гучно. І мовчу, бо вона не одна буде. Бердянськ найближчі дні. Вони нас бачать, вони нас бачать. На жаль, у них десь є очі. Десь є очі серед місцевих. Якісь наші одні плани переб'ють, а потім буде у них дуже гучно два прильоти для Запоріжжя. П П О Запоріжжя. Ваше П П О будуть намагатись знищити за Бердянськ. Де воно там у вас стоїть? Знаю і не буду дивитись. Але буде чутно і роботу П П О, і те, як в нього б'ють. Вони спровокують роботу, і потім йде туди атака. Енергодар. Жертви серед наших, таємні плани. Мовчу. Жриця показує, імператор мовчати. Ми прикриваємо жертви, тому що якась операція не вдала. Багато жертв буде, і ця інформація може Просочитися жертви серед військових. А в Енергодарі дурять місцевих, кажуть, що військові ніколи туди не прийдуть, а самі ворожі військові, які в Енергодарі, будуть якось знущатися над місцевими. Запорізька АЕС. Нічого не може ворог з нами зробити. Ми там або бігаємо десь поруч, він там щось стріляє, як галас підіймає, але ми візуально, я так розумію, чітко, ну, контролюємо все, що, ну, об'єкт, як, ну, є там у військових таке поняття, і десь укріплюємося. Я так думаю, що нам мені показує зараз Херсонщину, збоку зрозуміли, так, ЗАЕС, тобто там десь от рух є. Але не з Запоріжжя, а з Херсонщини. <clears throat> У бік ЗАЕС. Токмак. Так. Як це вам сказати, та? У нас ще є в Токмаку, як це сказати, бувають. Може, літають очі, очима бачимо, очі наші є в Токмаку, ми бачимо його, можемо якісь зробити операції. Вони неприємні для місцевих, для цивільних, тому що несуть загрозу. Вибухи по периметру. Навколо, зрозуміло? Пологи найближчі дні. Ну, з вогнем ідемо. Скажи мені, ми посадки оці проштурмуємо? Не можемо. Не можемо штурмувати. Бачите, з неба летить жертва. Багато жертв. Що будемо робити? Бити тили. Але б'ємо тили ворогу, є небезпека, хто там живе серед цивільних. Є таємний план. Він узгоджений. Вдалий буде, мовчу. І він якось потім... Кажуть, що дуже хитро було зроблено, що ворог до кінця не розумів, куди ж ми йти будемо. Ну, і хай не розуміє далі. Гуляйполе найближчі дні. Вогню багато, ворога відбиваємо, вшановуємо своїх військових. Ця карта, подивіться, перемотайте, кожен населений пункт, десятка чаш. Об'єднання військових, радіємо вперед, вперед. Є якісь, є надія, є дії, є результати, вони поки що закриті. Все побачите. На діпстейті, я думаю, ви щось побачите. І ми ні до чого це не підтягуємо, ні під які дати, ми просто дивимося і по факту військові просто роблять свою справу.
Оріхів дуже важливий для нас, ми його ніколи не віддамо, вони там помруть всі, бо будуть якісь розмови про Оріхів, що його вже немає, він ворогу дістанеться, а на тому світі він йому ніколи навіть не дістанеться. Він зараз для нас дуже важливий, тому в кого там залишаються, там є люди, ну там просто треба вивозити якось. Тому що є великі плани на Оріхів у військових. Не можу нічого казати, гучно буде, небезпечно буде, цивільним там не місце. Вільнянськ. Поки ворог не відійде до Маріуполя, Оріхів буде важливо, потім буде Маріуполь важливо. Багато розмов про те, що якусь, про, через якусь військову помилку загинули військові. Може, вже було влучання, де військові? І мовчать. Ось щось буде. Чекайте на підтримку, на якусь зброю П П О. Місцеві чомусь налякані. От налякані, просто налякані якось по домівках. Ввечері ніхто не ходить по вулиці. Там щось відбувається і буде гучно, буде чути таким прям розкатом, знаєте, як грому. І є бажання ворога вдарити саме по цивільних. Ну, щоб налякати, щоб вибити, знаєте, з емоційного стану. От просто от ось туди, от щоб були жертви, бо я туди можу дотягнутися. І тут дуже обережно.